Люди, які знаходяться в громадському просторі, часто не можуть зрозуміти, що відбувається зі скому, чому з ними так важко налагодити контакт. Давайте я буду вам пояснювати. Людина, яка функціонує в громадському просторі, її нервова система, її соціальні стандарти працюють по типу і відштовхуються від запитань: те, що я роблю сьогодні, приносить мені задоволення. Те, що я роблю сьогодні, приносить якусь мені вигоду і результат. Якщо це не приносить мені невигодини результата, то я це не роблю. Як працює нервова система людини, яка знаходиться на війні? Її нервова система починає працювати, відштовхуючись від запитання. Дія, яку я зараз роблю, збереже мені життя, дія, яку я зараз зроблю, допоможе мені вижити. І ви розумієте, наскільки незрозуміле є. Функціонування однієї системи і функціонування іншої системи ці люди будуть розмовляти, але вони будуть розмовляти на різних мовах, навіть коли вони розмовляють українською обидва, тому що вони не можуть зрозуміти тому, що фундамент відштовхується від іншого. І коли людина, яка знаходиться на війні, у неї вся робота мозка заключається в тому, щоб вижити. Розумієте, а ви телефонуєте і розповідаєте мало уваги, мало часу. А що, а де.